Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати набуті знання, уміння і навички у процесі виконання компетентнісно орієнтованих завдань. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Читалочці, Щебетунчикові, Родзинці і Гаджикові цікаво, чи вмієте ви розрізняти частини мови? Виконайте їхні завдання. Гаджик пропонує вам допомогти йому заповнити таблиці. Визначте, які слова пропущені, і назвіть їх. Отже, роздивимось першу таблицю. У нас назва частини мови – іменник. Вона вказує на предмет, відповідає на питання хто або що правильно. І що пропущено у нас? Приклади. Назвіть приклади е, іменників, які відповідають на запитання хто. Їх дуже багато, ви назвіть декілька. Ну, наприклад, це дитина, може лікар, може шофер, так? А може продавець, а може це зайчик, а може білочка. Наступна частина мови, яка, подивіться? Прикметник, вірно. Тут пропущено частинка, де нам потрібно сказати, що називає прикметник. Вірно, прикметник називає ознаку предмета. Відповідає на які питання, подивіться. Який, яка, яке, які, вірно. І подивіться приклади. Гарний, чудовий, смачний, веселий, сумний і так далі. Наступне, подивимося. Нам треба назвати частину мови, яка називає дію предмета, так? Відповідає на які питання, подивіться. Що робить, що робити, що зробити. І, наприклад, читає і писати. Що це за частина мови? Правильно, це дієслово. Дієслово відповідає на запитання, що робить, що робити, і називає дію предмета. Наступне. У нас числівник. Він називає що? Число, кількість, правильно. І відповідає на які питання? Правильно, скільки? Скільки? дев'ять, шістнадцять, п'ятнадцять, один і так далі. І остання частина мови – це службові слова. Що вони називають?
Вони нічого не називають, вірно, діти? Вони служать для зв'язку слів у реченні. На які питання відповідають службові слова? Вірно, не на які, вони не відповідають на жодне запитання. І, наприклад, до, під, за, біля, над, у, з. Це самі маленькі слова в наших реченнях. Гачик вам дуже вдячний за допомогу. Зараз відкрийте свої зошити. Виконаємо вправу номер один. Щебетунчик пропонує вам виписати парами слова і відповідну частину мови. У нас, подивіться, в першій колонці є іменник, прикметник, дієслово, числівник, службові слова. І в другій колонці є слова. Потрібно виписати парами. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Іменники – діти, сонце, прикметники – веселий, холодні, дієслова – стоять, малює, числівники шість, дванадцять і службові слова біля, над, під. Наступна вправа номер два. Вам потрібно дібрати прикметники до поданих іменників і записати. Пропоную по три прикметники підібрати. Я, наприклад, підібрала такі. Україна яка? Рідна, велика, зелена. Учні які? Розумні, кмітливі, допитливі. Мультфільм який? Цікавий, веселий, повчальний. Ви придумуєте свої слова. Наступна вправа. Вставте у речення пропущені числівники. Утворені речення запишіть в зошит. Поставте відео на паузу, уважно прочитайте речення, вставте числівники і запишіть. Давайте перевіримо. Тиждень має сім днів. Рік має скільки місяців? дванадцять місяців. У нас сьогодні п'ять уроків. Молодці! Трошки відпочинемо.
Ну що ж, продовжуємо працювати далі. Наступна вправа номер чотири. Вам потрібно записати чотири числівники, які будуть закінчуватися на десять. Поміркуйте, які це числівники, та запишіть чотири. Отже, давайте перевіримо. Ось такі числівники можна було записати. Давайте їх прочитаємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Ви повинні були записати лише чотири, але подивіться, як їх багато. Наступна вправа. Прочитайте вірш, вставте пропущені службові слова, можете скористатися довідкою і віршик запишіть собі в зошит. Давайте перевіримо. Гавкав песик у дворі, аж тремтіли комарі, горобці від страху падали із даху. Складіть два речення з поданими службовими словами «під» і «біля» та запишіть ці речення в зошит. Я склала такі. В снігу під ялинкою сидів зайчик. Біля хати росте калина. Прочитайте текст. Сашко прокинувся раненько, зіскочив з ліжка і підійшов до вікна. За вікном щебетали пташки. Вони весело зустрічали новий день. Ваше завдання – виписати дієслова з цього тексту.
Давайте перевіримо. Прокинувся, зіскочив, підійшов, щебетали, зустрічали. Такі дієслова ви повинні були виписати. Розгляньте світлини. Складіть за кожною речення зі службовими словами і запишіть собі в зошит. Не забудьте підкреслити службові слова. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!